Привіт! Це програма «Тема нова», і сьогодні я не просто так із квітами. Нас запрошено на святкування п'ятої річниці караоке-клубу «Три вісімки». Ксенія, я вітаю тебе з днем народженням твого дітища. Я бажаю тобі вдячних і щедрих клієнтів. Ну і процвітання, звичайно ж. Вітаю тебе ще раз.
Дякую. Дякую, дякую. Дуже приємно. Я обіцяю, що сьогодні, е, сподіваюсь, і не тільки не лише тобі, а всім гостям буде щедро від мене сюрпризів, тому що я завжди вважаю, що як я до е, своїх відвідувачів і гостей, так, сподіваюся, і вони до мене. Тому я сьогодні постаралась зробити максимально незвично, ну і сподіваюсь, давай ти вже тоді мені сама скажеш свої враження. Дякую, дякую.
Три вісімки в першу чергу це професійний караоке-клуб з найсучаснішим обладнанням, системою караоке Про два, більш як ста тисячами фонограм та можливістю замовляти пісні онлайн. Також у клубі неймовірно смачна кухня. Тут з першого дня створення працюють досвідчені кухарі, меню оновлюється, доповнюється та розширюється. Це одне з небагатьох місць у Львові, де можна смачно поїсти та душевно провести час з компанією аж до шостої ранку. Сьогодні засновниця клубу Ксенія Ліардо для своїх гостей підготувала яскраву шоу-програму. Відкриватиме вечір команда, яка вже третій рік поспіль разом із закладом Midnight Hours. Танцюватимуть шоу-балет «Три вісімки», шоу-балет «Едельвейс» та гурт з міжнародним ім'ям The Boogie Girls. Також Ксенія сказала, що на нас впродовж вечора чекає ще багато сюрпризів. Леночка, що ти побажала сьогодні в перший ювілей караоке клубу «Три вісімки»?
Я хочу побажати, щоб таких ювілеїв було ще багато-багато, ще двадцять п'ять по п'ять, як мінімум. А, я дуже тішуся, що клуб «Три вісімки» відповідає дійсно атмосфері клубу. Тут дуже дружня, дуже хороша атмосфера завжди. Сюди можна прийти з друзями, тут можна знайти собі друзів.
А ти співала тут в караоке?
Звичайно, співала. І на відкритті, і сьогодні співатиму, як інакше. Тому що я прийшла, я прийшла, це мій другий дім, я прийшла до друзів в гості.
Остапе, що ти побажаєш у перший ювілей клубу, караоке клубу три вісім?
Я побажаю першочергово так тримати. Я знаю, як в неї горять очі, коли вона е, займається оцим всім організацією цього всього. Я знаю, скільки це зусиль потребує, коли е, ти керуєш багатьма людьми, від, і від цього і теж в тому числі залежить, залежить успіх заходу, закладу. Я е, переконаний, що в неї все буде добре. Я хочу побажати їй тільки е, рости, рости і рости. Я впевнений, що все буде дуже добре, тому просто продовжувати в такому самому напрямку.
А, Андрій, чи часто ти тут буваєш? Як тобі сьогоднішній вечір?
Ти знаєш, насправді я не дуже часто відвідую зали караоке, тому що якось вважаю, що, знаєш, немає голосу, а має слух або навпаки, немає слуху, має голос. Але в три вісімки приходжу на різні події. Ксенія запрошує на якісь караоке, турніри, де можна просто послухати, як справді професіонали співають. Бажаю караоке три вісімки, багато класних клієнтів. І хочу собі побажати, щоб я все ж таки навчився співати і приходив сюди співати караоке пісні.
Чи часто ви буваєте у клубі три вісім?
Не часто буваю. Це була, до, до речі, приємна несподіванка. Мої друзі перетелефонували, чи зможете зайти. Кажу, звичайно, з великим задоволенням.
Що ви побажаєте е, клубу, караоке клубу три вісімки в їх день народження?
Побажати терпіння і того поступу, натхнення в тій праці, які вони вклали в цей клуб. І хай їм щастить, бо з їхніх теренів виходять хороші музиканти.
Андріано, як твої враження, як тобі сьогоднішнє святкування?
Ну, взагалі, у Ксенії Ліардо просто не буває сумно, погано. В неї завжди панує хороша позитивна атмосфера, вона просто така енергійна, позитивна людина. І насправді її настрій, її емоції, вони передаються в атмосферу закладу, де завжди комфортно, де завжди дружня, якась така... Приходиш як додому, настільки комфортно і тепло, що хочеться знову і знову сюди повертатися.
Я хочу просто сказати величезне, величезне дякую, величезне дякую тим, хто сьогодні зі мною. Я дуже хвилювалася, дуже переживала, що щось стане не так, щось піде не так, але е, вже зараз я розумію, що я зробила більше, ніж я могла. І це неабияк приємно. У мене свято п'ять років, ми такі великі, ми такі величезні. І всі ви зі мною, це означає, що все ж таки я чогось в житті варта. Дуже дякую.
Що ви побажаєте в цей день е, цьому клубу?
В першу чергу процвітання, розвитку, вдячних клієнтів, всього найкращого, в першу чергу Ксенії.
Як вам сьогодні виступалося? Як вам сьогоднішня атмосфера? Як вам сьогоднішній е, святковий вечір?
Дуже позитивно, дуже класно, ну, взагалі, як завжди. Хоча Ксенію ми знаємо ще, ну, досить таки е, недавній період, тобто ми особисто так недавно познайомилися, але нам сподобалася співпраця і ми надіємося, що е, ми будемо співпрацювати. А сьогоднішній вечір був дуже позитивний, було дуже багато людей, цікавих, е, творчих. І, звичайно, що тут інакше бути не може.
Що я можу ще додати? Все, що робить Ксенія Ліардо, це завжди яскраво, весело, епатажно та цікаво. Я ще раз бажаю тільки процвітання караоке-клубу «Три вісімки». Це була програма «Тема нова». Mariya Polishchuk. Побачимось!